Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними та близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога уа крапка інфо або на електронній пошті шукай собачка укрнет. Нашу програму дивляться десятки тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Шанси великі, так що пишіть нам якнайшвидше. Вже півроку минуло, як Київщину звільнили від окупантів, однак доля ще багатьох мешканців сіл і містечок і досі залишається невідомою. Тут у нас є одна історія, в якій ми дуже сподіваємось на вашу допомогу. Може, нам разом з вами вдасться викреслити зі списку зниклих безслідно ще одну людину, а конкретно Сергія Проценка з Бучі.
Буча для Сергія Проценка – рідний дім, у якому він провів усе життя. Тут і працював, зовсім недалеко від свого будинку охороняв котеджне містечко. Коли розпочалася війна, Сергій вирішив не ховатися, хоч і був в епіцентрі бойових дій, а поїхати на роботу, щоб допомагати мешканцям житлового комплексу.
Другого числа виїхав на автомобілі, які е, згодом, коли він приїхав на роботу, він зателефонував мамі і сказав, що він вже доїхав, що все добре, все зі мною гаразд, я вже на роботі, я вже на місці.
За два дні після того, як Сергій спілкувався з ріднею, зв'язок з ним урвався. Рідні Сергія телефонували йому на роботу, однак там повідомили, що чоловік збирався їхати додому. Втім, до своєї оселі він так і не дістався.
Бачили його на роботі, ми потім туди заїжджали на роботу, там нікого не було ще. Ну, у мене сестра, вона потім з ними там зв'язувалася, балакали, що бачили його.
Рідні Сергія почали шукати його самостійно, а одного дня натрапили в інтернеті на відео, на якому впізнали його автомобіль. Згодом транспортний засіб знайшли біля Бучанського переїзду.
Авто було обстріляне, але слів брата, і він каже так, що на момент обстрілу в авто ніхто не знаходився, авто понівечене і ще надпись «Стоп». Видно, вони, він, вона стояла десь на їхньому блокпосту, щоб перегородити. Вона, так як вона кросовер, вона здорова машина.
В надії розшукати свого батька Оксана та Руслан зверталися до різних інстанцій. І хоча двері для них всюди були відкриті, допомогти так ніхто й не зміг.
В Червоний Хрест звертався, потім жінкина сестра В офіс президента щось, якісь там дані передавала. Потім були ж французи, Д Н К я здавав, поліцію я Д Н К здавав.
Пошуки тривають і досі. Зокрема, рідні сподіваються, що хтось зможе впізнати Сергія за фотографією та за особливими прикметами. Між вказівним та великим пальцями є татуювання у вигляді англійської літери «С», а також шрам на правій брові.
Якщо вам знайоме обличчя Сергія Проценка, якщо ви його десь бачили або, може, чули про нього, будь ласка, напишіть нам на електронну пошту, її адресу ви зараз бачите на екрані. Нам і його рідним важлива будь-яка інформація. Ну, а ми йдемо далі. Недавно в редакцію «Шукаю тебе» прийшло кілька нових фотозаявок на пошуки, і ось одна з них. тридцятого березня в селі Циркуни на Харківщині російські окупанти викрали Євгена Миколайовича Момота. Він допомагав своєму сусіду розбирати завали після руйнувань від прильотів з боку окупантів. І саме в той момент у двір зайшли рашисти. Вони цупким дротом зв'язали Євгену руки, одягнули на голову мішок і вивезли в невідомому напрямку. Циркуни давно вже звільнені, але Євген і досі в розшуку. За даними Червоного Хреста, його десь тримають у полоні, а до де саме нікому не відомо. А тому насамперед я звертаюся до тих, хто повернувся з російських катівень, особливо до звільнених мешканців Харківщини. Подивіться уважно ще раз на це фото. Згадайте, може вам знайоме обличчя Євгена, може ви знаєте, де він, що з ним. Якщо так, то алгоритм ваших дій незмінний. Напишіть нам на електронну пошту «Шукає собачка Укрнет». Допоможіть нам розшукати Євгена Миколайовича Момота. За якусь мить у нас буде відеозв'язок із Харківської області. Річ у тім, що вже майже три місяці рідні нічого не знають про долю двадцятичотирирічного Дмитра Паливоди із села Дорошенкове Великобурлуцького району. Це Харківщина. Якось вийшло так, що хлопець випадково опинився на шляху російського авто із зет-фастикою і безслідно зник. Отже, зараз з нами на зв'язку тьотя Дмитра, пані Людмила Рибіна. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про ваші пошуки.
Я розшукую племінника. Паливода Дмитро Володимирович, третього одинадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження.
То що, власне, сталося з Дімою? Як він зник? Що це за машина була з літерою Z?
двадцять першого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року в селі, там, де він проживав, його забрали військові Російської Федерації. Ми йшли з ним разом, остановилась машина «Зетка», там було чотири чоловіка, всі в балаклавах, ніхто не представився. В нього запитали його документи, але, на жаль, з собою в нього не було. Вони побачили татуювання на правій руці, там був вибитий герб. Ну, коли вони помітили це татуювання, вони сказали сісти з ними в машину і проїхатись, вернутися додому. Ми пішли слідом за ним, ну, за машиною. Ну, естественно, нас в дом ніхто не пустив. Він зайшов до, додому з трьома чоловіками, один стояв на воротах, забрали з дому телефон, паспорт і військовий квиток. Йому оділи наручники і забрали машину. І от уже три місяці ми нічого не знаємо.
Я знаю, що ви намагалися шукати Діму самостійно. І що? Є якісь результати?
Ми вроді би як знайшли цю машину, яка забирала. Ну, не знаю, ці люди там були, не ці. Машину ми знайшли. На що він сказав, треба було сина воспитувати, а не набивати татуювання. І, мабуть, було щось ще в телефоні, але що, цього я не знаю.
А ви до когось зверталися по допомогу?
Ми обращалися, їхня воєнна якби, поліція, обращались до них. Немає, ждіть, живий, здоровий. Ну, а хорошо, де він, що він? Ну, в нас такого нема, в нас такого немає.
Люда, давайте будемо сподіватися на відгуки наших телеглядачів.
Будь ласка, благаю всіх небайдужих. Якщо в когось є хоча б якась найменша інформація, дайте знати. Можливо, хтось бачив, можливо, хтось знає, де зараз знаходиться Дмитро. Будь ласка, дайте знати хоч щось.
Дякую, Людмила. І я нагадую всім, що зв'язатися з нами можна через електронну пошту, адресу якої ви зараз бачите на екрані. Напишіть нам сюди, напишіть, якщо ви десь бачили Дмитра Паливоду, якщо ви знаєте, де він, якщо знаєте, що з ним. У пошуку важлива будь-яка найдрібніша інформація. Ми, ми дуже чекаємо, ну, хочеться витягти хлопця на волю. Азовсталь – місце мого життя і смерті. Ці слова опублікував на своїй сторінці в соцмережі герой-азовець Дмитро Козацький, позивний Орест. Це сталося, коли він отримав найболючіший в його військовій кар'єрі наказ здатися в полон і зберегти життя собі і побратимам. І наші герої добровільно здалися в руки окупантів, розраховуючи на можливе повернення додому.
Я не знайомий з Дімою, але я знаю його маму Ірину Юрченко. Я познайомився з нею в червні, коли Дмитро вже був у полоні. Можете собі уявити, як вона тоді переживала? І от, після чотирьох місяців невідомості, понад дві сотні сталевих і нескорених наших героїв повернулися додому. А серед них і Орест Дмитро Козацький.
Ці фотографії, які демонструють життя всередині Азовсталі, облетіли буквально весь світ. Їхній автор – Орест Дмитро Козацький. Через об'єктив своєї камери він намагався передати незламний дух українських військових і показати, що навіть у такому пеклі життя є, і воно триває. Однак так не могло тривати вічно.
Там був вибір: або ти помреш від голоду, або ти помреш від того, що тебе просто бомба е, приб'є.
Рано чи пізно це мало статися. Азовці отримали наказ вийти з Азовсталі. Дар'я, сестра Дмитра, згадує, що під час їхньої останньої телефонної розмови тривожність дивним чином зникла.
Це була така крута розмова, розумієте, ну ми тоді, ось, ми тоді не обговорювали, а що буде далі, а що, от як там, чи ти там, ти так схуд, ні. Оце сам була якась така крута розмова, ніби нічого не відбувається.
За виходом людей з Азовсталі всі спостерігали, затамувавши подих. Тоді ніхто ще не знав, наскільки вони зникають з радарів.
Через тиждень, мабуть, нам Діма мамі передзвонив. Ну, типу, це була дуже швидка розмова, типу, я живий, все ок, люблю вас і все.
А потім суцільна невідомість. Дар'я розуміла, що врятувати азовців може допомогти світова спільнота. Саме тому дівчина весь свій час присвячувала акціям та закликам до звільнення військовополонених.
Ми не маємо права мовчати, тому що вони боролися за нас, а тепер ми маємо боротися за них, і ми маємо виходити, ми маємо нагадувати світу.
Та на початку серпня серце Дар'ї окутала тривога. В Оленівському СІЗО, де утримували полонених, стався теракт. Якийсь час списки загиблих не оприлюднювали, та, на щастя, Дмитру вдалося вийти на зв'язок та повідомити, що він живий.
Ми навіть не можемо уявити, як їм там було, як їм тяжко було, коли вони знали, що їхніх побратимів просто заживо, ну, ви розумієте.
Після того зв'язок з Дімою зник майже на місяць, і от в середині вересня Дар'я отримала найзаповітніший дзвінок в своєму житті.
І тут він мені телефонує в ліфту, а у нас в ліфту просто дуже поганий зв'язок. І я всі кнопки нажимаю, щоб десь зупинилась, вибігаю на балкон, така, да, привіт, він такий, да, Машенька. Ну, і, і я, мабуть, вся моя вулиця чула, що в мене брат повернувся.
Не гаючи часу, рідні Дмитра поїхали зустрічати свого героя.
Ми їдемо до наших ріднесеньких.
Да.
Да, да, да.
Дімочка, ми з тобою скоро побачимось.
Обов'язково.
Він пройшов крізь пекло, він дуже змінився фізично, але він не втратив ні крихти всього найдобрішого, що у нього було. А головне, Дімі вдалося зберегти свій дух, свою незламну волю.
Коли ми з ним побачилися, і там, ну, ходили люди на вулиці, ну, ми виходили на вулицю, і він такий, це ходять люди, вони спілкуються, і вони вільно ходять, каже, я так хочу стояти на них, просто дивитися.
Паралельно з реабілітацією Дмитро долучився до активної допомоги рідним інших військовополонених.
Багато хто пише, чи він бачив такого, таку-то людину, чи він бачив, він допомагає, він відразу відповідає, бачив, не бачив, навіть уже допоміг, ну, допомогли, бо люди теж не знають, люди в такій самій ситуації, як ми були, вони не знали, чи жива людина, чи ні. І тут я чую, що Діма про нього розповідає, що з ним все ок, і я відразу я тим людям пишу.
І вже зараз Дмитро складає плани на майбутнє.
Він дуже хоче повернутися в лаву захисту нашої України з такою зброєю, яка не стріляє, яка фотографує.
Нарешті, нарешті додому потроху повертаються наші незламні герої. Це просто величезне щастя для всіх нас, для всієї України. Але це ще не кінець, адже в рашистському полоні залишається ще дуже багато наших, і ми це пам'ятаємо. І, як сказала Дар'я, ми продовжуємо за них боротися, бо інакше не можна. Тут би й крапку поставити на сьогодні, але ж ні. Ні, бо у нас є ще одна приємна новина. Знайшлася Віка Андруша. Її також визволили з полону. Так, стоп, давайте по порядку. Отже, так вийшло, що в першому випуску «Шукаю тебе», а це було, на хвилиночку, півсотні ефірів нашої програми тому, ми розповіли історію зникнення Андруші, Віки Андруші. Ми тоді записали інтерв'ю з її сестрами, ми почали термінові пошуки і вперлися в глуху стіну, бо зрозуміли, що Віку схопили рашисти. І тут раптом, через багато місяців, ми дізнаємося, що її визволили з полону. Вікторія вже в Україні, на території рідної Чернігівської області. Для нас, як і для її рідних, це велика радість. Та що там говорити, повернення додому хоч одного українця – це, це радість для всієї країни, для всіх нас. Я думаю, що трохи згодом ми обов'язково зустрінемося з Вікою, розпитаємо її про все і порадіємо разом.
Але поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога уа крапка інфо, електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Пишіть, якщо когось ви загубили, або, може, якщо ви когось упізнали в нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.